У магазині Steam стартував довгоочікуваний літній розпродаж 23-го року, тому прямо зараз ми проведемо його огляд, скрафтимо новий значок і заберемо всю доступну халяву. Мене звати АГЕНТ ГАБЕНА, і якщо ти на моєму каналі вперше, то обов'язково підписуйся, тому що тут я щотижня розповідаю про всі актуальні роздачі та безкоштовні ігри на різних платформах. Ну а для того, щоб додатково вас мотивувати, я розіграю копію гри Garry's Mod. Для участі лайк, підписка, коментар. Підсумки я підведу 7 липня у випуску з тижневою халявою ігор, а також продублюю переможця у своєму телеграм-каналі. Тож бажаю всім удачі! Літній розпродаж Steam триватиме рівно 2 тижні, а саме з 29 червня по 13 липня 8 години вечора. Як і личить великому сезонному розпродажу, нас чекають відмінні знижки на тисячі різних ігор, тому обов'язково перевірте свій список бажаного на наявність крутих знижок або чекайте від мене найближчими днями кілька відео з рекомендаціями до покупки. Ну і звичайно ж порекомендуйте щось від себе в коментарях. Оскільки наступний розпродаж Steam пройде тільки восени, і то варто враховувати, що він буде скромнішим за знижками, я рекомендую закупитися проектами, що вас цікавлять вже зараз. За традицією отримувати картки розпродажу можна за щоденний перегляд списку рекомендацій, який знаходиться на головній сторінці магазину. Якщо ви не пропустите жодного дня, то зможете отримати 14 карток, з яких, думаю, як мінімум вдасться скрафтити один значок розпродажу на згадку, що також трохи прокачає рівень нашого аккаунту Steam. Або можна продати отримані картки на ринку, а за отриманий баланс купити якусь дешеву гру. Крім того, за кожні витрачені $10 у магазині Steam нам видаватимуть по одній карті літнього розпродажу. А також їх можна отримувати при крафті звичайних ігрових значків, де замість купона знижок будуть видавати випадкову картку розпродажу. Ну і найбанальніший спосіб — це купувати картки на ринку Steam або обмінюватися з друзями та іншими користувачами Valve. Що стосується іншої халяви, то кожні 24 години ми можемо отримувати анімовану наклейку. Для цього потрібно переглянути будь-яку із категорій ігор на головній сторінці розпродажу. Якщо чесно, взагалі не використовую ці стікери, але на халяву нехай будуть. До речі, за посиланням в описі ви можете подивитися, як виглядають ті значки, які смайлики, фони та інші речі можна отримати з цього розпродажу. Ну і звичайно ж хочу розповісти про невеликий лайфхак щодо списку рекомендацій. Для того, щоб не переглядати його вручну, ви можете встановити у своєму браузері офіційне розширення SteamDB, завдяки якому переглянути список рекомендацій можна, лише натиснувши на цю кнопку. Крім того, зайшовши на сторінку будь-якої гри в Steam, у вас з'явиться безліч додаткової корисної інформації. Так що користуйтеся на здоров'я, посилання також залишу в описі. Також, пройшовши опитування від розробників гри Dying Light, можна отримати анімований аватар. Обміняти чи продати його не можна, але чому б не забрати на халяву? Для цього відповідаємо на 8 питань та тиснемо на кнопку. Після чого аватар з'явиться у вас у інвентарі. З того, що можна ще відзначити, це поповнення товарів в магазині жетонів Steam, а саме нові сезонні аватари, фони профілю, фони міні-профілю, смайлики та багато іншого. Думаю, для тих, кому це цікаво, зможете самі подивитися та вибрати щось собі до смаку. Також було оновлено сезонний значок, що складається із 40 рівнів. Купувати всі ці предмети та значки можна за жетони Steam, які у свою чергу можна отримувати за покупку ігор, оцінку ваших рецензій або скрінів, а також їх може подарувати, наприклад, ваш друг або будь-який інший користувач Steam.
Більш детальніше можете ознайомитися на відповідній сторінці. На жаль, якихось масштабних квестів, як, наприклад, було минулого року, нам не завезли. Так що, по суті, я розповів вам абсолютно все про цей розпродаж. Пишіть у коментарях, що вже встигли купити. Ну а з вами був АГЕНТ ГАБЕНА, насолоджуйтесь літнім розпродажем та приємних вам покупок.